Так, друзі, нікого не бачу, і це дуже добре. Я буду дуже тихо розмовляти, тому що я сьогодні буду на завданні. Я сьогодні у ролі шерифа. Взагалі-то в нашому селі кудись зникають корови. Я не знаю куди, і я кинувся з цим розібратися. Дивіться, що в мене є. Так, я дещо дізнався, що ці крадії приходять десь з того боку, тому що там була ця пшениця затоптана. Так, дивіться, в мене тут є автівка, є у багажнику дуже багато різноманітного. Так, зараз вам все покажу. Ось тут є шипи та камери, так, все це закриваємо. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Є, все. Ти чомусь не закривай. О, все є. У мене навіть є пістолет. Сьогодні я залізу на ось це дерево та буду слідкувати. Так, обережненько, тихесенько залазимо сюди. Є, дивіться, що я тут зробив. Це моє тайне сховище, де я можу дивитися за всіма, хто тут знаходиться. Так, я бачив...
Так, ось тут, ось тут паркуйся.
Так, обережненько, ти куди так женеш?
Так, вилазим.
Зараз ще вкрадемо корівок наших. Будемо каву робити.
Так. Так, молоко смачне буде. Ось тут так.
Що? Балерина Капучино та Лабубу? Вони що, разом? Так, а мені ж не померещилось. Так, це вони.
Ось тут вікно можна розбити, зайти.
Дивіться.
Так, обережненько розбиваємо все це, щоб нас не спалили. Все, заходь, я вже тут.
Тихенько. Ось дивись, якраз корівки стоять тут.
Зараз. Так, ми їх зараз вкрадемо. Круто, так, сюди її. Ось одну.
Забирай обидві. Навіщо нам одна, якщо можна взяти дві?
Так. Ні, ми дві заберемо. Іди сюди. Другу також забираю. Все, тікаймо.
Так.
Дивись у лоба, щоб ніхто нас не знайшов.
Та тут нікого немає. Тут, мабуть, і охорони ніякої немає.
Ви це бачите?
Охоронці всі десь сплять, може.
Мабуть, так. Поліції також нема.
Та, поліція тут і близько немає її.
Ви бачили це? Ось так.
Так. О, зараз точно через поле бистренько пройдем.
Ну-ну-ну-ну. Зараз. Ага, давай, давай. Є.
Ой, о, ні! Ми потрапили в якийсь капкан. Допоможіть!
Йой! Та тихо, не кричи, бо зараз поліцію на нас визвуть.
Що робити?
Приїде поліція, забере нас.
О, все, я і біжу.
А я не хочу.
Все, валимо донизу. Ось так. Є, попалися.
Може нам підкоп якийсь зробити, поки ніхто не приїхав?
Зараз швидесенько. Так.
Ні, не знаю, як це все робити. Що ми тепер у в'язницю нас посадять?
Ні-ні-ні, не хочу.
Так, врубаємо.
Може, якось з ними домовимось, як прийде охоронець чи хто тут взагалі.
Ось так є. Ні, ви вже не домовитесь. Так, погнали! Ось так.
Ой-ой-ой, що ж робити, що ж? Дивись!
Поліція вже їде.
Ой-ой, дивись.
Все, попалися.
Красті? Ще й він тут.
Красті? Що?
Так, зараз цю кляту сирену вироблю.
О, то може домовимось з ним зразу.
Так, є.
О, Красті, привіт, привіт.
Щоб вона не кричала.
А ми тут, ми гуляли по лісу і знайшли коров, мабуть, звідси втекли.
Як так? Балерина капут.
Ми до вас їх вели.
Так. Ми їх вигулювали.
Ми їх вели до вас, щоб віддати.
Що?
І попали, ось, бачиш, якісь капкани.
Ех ви. Балерина Капучина, а хто тебе навчив так брехати?
А чого зразу брехати, я тобі правду кажу.
Це не я. Так, ми правду кажемо, Красті.
Ох, йох, що ж ви? Навіщо ти вкрала? В мене тут камери є, вони з мікрофоном.
Та звідки ти взяв, що ми вкрали? Неправда, ми до тебе їх вели.
Тому що я все чув, про що ви спілкувалися.
Як?
Все, нас посадять.
А ось так. Мені селяни сказали, що в них пропали кудись корівки.
То ось ми їх і привели, я ж тобі кажу.
Я... Так, ви їх вели ось туди, там, де ваші ці скутери. Все, зараз я вас посаджу у автівку та поїдемо.
Може, якось домовимось?
Ні.
Там грошей.
Я навіть на коліна стану, будь ласка, Красті.
Скільки тобі грошей треба?
Ну, будь ласка, вибач, тільки не у тюрму, тільки не у в'язницю.
Ні. Все, виходь. Так, почнемо з тебе. Так, зараз зламаємо.
Ну, блін, ну, будь ласка, відпусти.
Балерина Капучина. Ні, швидесенько. Сідай у автівочку. Давай, давай, давай.
Добре, добре.
Куди пішла? В мене зброя. Я зараз буду стріляти, я при виконанні, розумієш?
Ой, та все, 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 чого ти? Чого ти все сідаю?
Сідай, сідай. Так, тепер повернемось до тебе, Лабубу. Це ти її на це спровокувала.
Ні, ні, не я. Ну, будь ласка, відпусти мене.
Ні. Так, зараз я ось тут зламаю, виходь, давай, в мене зброя, якщо будеш рипатись, так, тут треба обережно, щоб в свій капкан не потрапити. Так, корівок ось тут постав та сідай назад, зараз поїдемо. Вибачте, корівки, так, сідай, сідай, ось так.
Добре, все, балерина Капучино, ми пропали. Тепер нас в в'язницю посадять.
Може, там якось домовимося з кимось?
Так.
Ні, ви вже ні з ким не домовитесь. Так, друзі, ось так все це робимо та поїхали.
Та може не треба, Красті.
Зараз у відділі будемо розбиратися.
Ну ми ж з тобою друзями були і все таке.
А ось я з такими не спілкуюсь, тому що ти вкрала молоко, вкрала у корівок. Ти що, не могла до мене підійти, спитати, де можна взяти корівок?
Ну, ми хотіли самі.
Так, ми самі хотіли. Вибач нас, Красті, будь ласка.
Ну, ми більш так не будемо. Не треба нас туди вести.
Ось трохи посидити у в'язниці, поміркуєте, а потім побачимо. Так, все, нарешті ми у відділі. Дивись, ось там. Так, виходимо, руки догори.
Та все, все, чого ти?
Да все, все. Куди йти, кажи. <laughs>
Відчиняємо. Так, в мене зброя, так що краще сильно не рухайтесь, тому що можу стріляти. Так, зараз я вам відчиняю цю клітку. Та заходь.
Зразу в камеру?
Так, до камери, все, диви, це ваш побратим сидить.
Та ні, це якийсь взагалі злодій, а ми не такі.
Ось він. Він також, мабуть, щось вкрав. Все, поміркуйте трохи.
Ну, ми ж не такі, Красті.
Ось не потрібно було красти. Ви крали не перший раз.
Лабубу, що нам тепер робити?
Не знаю, щось придумай, не хочу до в'язниці. <laughs> Можливо, в тебе щось є, план якийсь.
Так. Та є, не знаю, він взагалі спрацює чи ні, але повинен.
Так, так, так.
Красті?
Щось там спілкується. Ну, що?
Добре, добре.
Розкоїшся?
Так, я розкаялась, мені дуже соромно. І добре, ми будемо сидіти тут, просто вибач, будь ласка, це тобі в знак вибачення.
Що там таке? Кава? В знак вибачення? З краденого молока?
Так, ми будемо тут сидіти. Ні-ні-ні, це не крадене, це наше. Ми будемо тут сидіти, думати про те, що ми вчинили. Вибач, будь ласка.
Ну добре, зараз спробую.
Все, попий, бо тобі ще всю ніч працювати.
О, така смачна кава.
Смачна кава, так?
Які вони гарні.
О, спрацювала?
Так, це ти про нас?
Що це за план такий? Він що, закохався в нас?
Типу того.
Які вони гарні.
Красті, іди, я тебе поцілую.
Хочу поцілувати.
Так, іди.
О,
Муа.
о, а що ви тут робите?
А тепер, Красті, дай мені гранату.
Гранату тобі?
Так.
Тримай.
Дякую.
О, що мені робити?
А тепер просто вийди звідси.
О, вийти добре.
Вийди на двір, піди, провір машину.
Так, автівка.
Як тобі мій план, Лабубу?
О.
Оце так вибух! Втікаймо звідси!
О, друзі, що з моєю головою? Так, що це було? Зачекайте, я що, гранату віддав цим порушницям? Так, зачекайте, вони втекли! Зруйнували в'язницю! О, ні, що ж зі мною буде? Так, треба тікати. Я сам віддав їм гранату. Що зі мною буде? Начальство приїде, мені буде гаплик. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так.
Як думаєш, що з ним далі робити?
Треба його провчити. Давай його затролимо.
Я теж так думаю, за те, що він нас хотів у в'язницю посадити.
Так, зараз як його затролимо. <laughs>
Так.
Ні, треба валити, валити, валити. О, що тут відбувається?
Ой, ой, що ж таке?
Все вже за мною.
Куди його понесло?
Що? Лабубу?
Тепер буде знати, як саджати нас у в'язницю.
Так, ти його машинку подалі, подалі віджени, так, щоб не знайшов, десь у лісі закинь.
Ви бачили це? О, ні. О, що ж тепер робити, друзі? Все мене посадять. О, у в'язницю я не хочу.
Але цього мало, просто вкрасти машину?
Я дуже гарний. Так, все.
Ні.
Буду ховатися у будиночку своєму.
Так, зараз ми йому щось придумаємо.
Так, все. Десь сховаємося. Так, можливо, мені на холодильник залізти. Так, або ще кудись. Так, о, все, ось сюди. Мене тут ніхто не знайде.
Дивись, сховався.
Дивіться, там щось було. Привиди, і о ні, я осліп.
Нікуди він від нас не дінеться. Будемо тролити. <laughs>
Щоб йому сумно тут не жилось.
О, ні, що це відбувається? Ні, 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 ні. Все, я збожеволів.
Чого ж він з дому не виходить?
Світло вімкнулося якимось чином. Так, розбиваємо вікна. Де мені сховатися? Так, точно, я знаю де. Тут мене точно не знайдуть. Ось сюди, у підвал.
Думаєш, що ми його не знайдемо?
У підвал. Все, сидимо тут. Зачиняємо. Є, ось так. О, ви чули? Там якийсь метеоритний дощ.
Зараз тут підірвемо все. <laughs>
Ой, вдарило.
Ой, ні! Блискавка! Чи що це було? Як це можливо взагалі? Треба робити підкоп ось сюди. Ламаємо, ламаємо. Є. Так, тут двері були, я забув. Все. О, я загинув! О, так, де я з'явився? Знову на дереві. Знову на дереві. Так, валимо, валимо, валимо і не хочу до в'язниці.
Так, це дуже якось нудно, треба щось цікавіше.
Як я сюди телепортувався? Це що таке? Це...
Я його телепортувала до себе. Він навіть не розуміє.
О, ні! Метеоритний дощ! Відьма клята! Вали звідси!
Так, нехай нападають на нього.
Я при виконанні! Всі, хто буде рухатися, вмре!
Як думаєш, що ще можна придумати таке цікавеньке?
Лабубу! Відвали!
Лови гранати, Красті. <laughs>
О, ні!
Оце так.
Оце так!
Так мені подобається.
А мене чуть не розірвало!
А що ж ти тільки бігаєш? Може, тебе покидати десь?
Це вони все роблять! Відвали!
Від нас ти втечеш, Красті. Тобі буде задниця.
Що? Вони мені погрожують! Як звідси вилізти? Так, це все скидаємо.
Вилізти хочеш?
Треба зламати!
Лети звідси.
Дай, допоможіть хто-небудь! О, ні, я зараз розіб'юсь. Будь ласка, у воду, у воду хочу! У воду!
Так, яку воду.
Є! Є, я влучив в воду! О, ні, воно ще триває! Що це таке? Відвали! Хто? Ну навіщо? Помщуся вам!
Так.
Я при виконанні! В мене є алібі.
Гей, Красті!
Слухайте.
Ну як тобі?
Відвали! Балерина Капучина! Зникла.
Хе-хе, він хотів влучити в тебе. Треба його дуже сильно затролити.
Гей, Красті, я тут.
Що? Знову сховалася? Балерина Капучина! Годі мене тролити! Виходь!
Красті, я ззаду. Ку-ку.
Де ти? Я її не бачу.
Я тут.
А! Відвали! Знову зникла. Ви бачили це? О, все. Я... О, ні!
А ось і я. Хе. Я його вдарила і зникла.
Я теж тут, Красті.
Балерина Капучина! Відвали все! Стріляю! О, ні!
Він зараз просто з глузду з'їде, дивись.
Ні-ні-ні-ні-ні!
Він не знає, де ми.
Відвали, відвали! Зараз сховаюся! Так, сюди, ось так, заходимо. Все, буду ховатися тут! Ні-ні-ні, двері самі відчинилися. О, точно, точно я знаю, де сховатися. Що це таке? Ось сюди. Тут мене ніхто не знайде. Все, буду поки що сидіти тут. Хто сюди зайде?
Ось тут?
А! Ви бачили? Воно як якийсь монстр ще. О, ні. Радіація?
О, він загинув від радіації. Хе-хе.
О, ні! Демони якісь! Демони переслідують мене! Все, друзі, я в шоці! Що тут коїться? Хто-небудь допоможіть!
Та ніхто ж тобі не допоможе.
Так, треба тікати з цього села. Тікаємо, тікаємо, тікаємо! Все, валимо подалі.
Думає, в лісі десь сховатись.
Він ніде не сховається від нас. Я його повсюди знайду. Хе-хе.
Так, може, щось серйозніше придумаємо, так,
Дурний який.
Що це було?
щоб його точно провчити.
Валимо, валимо, валимо!
Які ідеї є?
Дещо є. Зараз його приморозимо.
Нехай постоїть трошки.
Валимо, валимо, друзі! Я в шоці. Що ж це таке? Мене затролили! Оці божевільні дівчата! О, ні, що?
Ой, замерзни.
Сніг?
Яким чином?
Ось так. Перетворю його на сосульку якусь, <laughs> на крижу льда.
Так, це смішно.
О, ні! Що сніг? Все замерзло, я дуже повільно ходжу. О, ні, друзі, я не знаю, що мені робити, треба тікати подалі з цього села.
Він реально думає, що він зможе втекти.
Все. Що ж робити? Так, валимо, валимо, валимо.
Ей, Красті!
Балерина Капучино! Ах ти, маленька, я тебе засаджу назавжди. Посаджу цю в'язницю і все.
Він мені погрожує, чи мені здається?
Будеш міркувати дуже довго. О, ні.
Все, треба кінчати з ним.
Валимо, валимо, валимо.
Зараз придумаємо щось.
Друзі, я примерз. Що робити? Допоможіть! Ой, пробач, курка, я трохи нервую.
Цікаво, де він захоче сховатись?
Валимо. О, друзі, дивіться, тут можна десь сховатися.
Ага, ось тут, ось тут, так.
Так. О, ні! Що це таке? Що там таке? Я не можу до сих пір бігати швидко! Балерина Капучино, відвали!
Лабу-бу-бу-бу-бу-бу, іди сюди, Красті.
Ще кави хочеш?
<laughs>
Ні! Я не хочу каву!
Ще хочеш нас садити до в'язниці?
Відвали! Відвали! А!
Та ти ж не попадеш.
Він хоче кави ще.
На тобі.
О, ні! Я що, вижив? Ні, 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 ні! Допоможіть хто-небудь! О, ні, я зараз горю!